Вітаю, друзі! Вчора е, в Європі вибухнув величезний скандал. Скандал пов'язаний з роботою російських спецслужб, російських найманців. Як з'ясувала італійська спецслужба, колишній президент Російської Федерації, а нині заступник голови Ради національної безпеки і оборони Р Ф Дмитро Медведєв замовив за п'ятнадцять мільйонів євро бійцям Ч В К «Вагнер» нікого іншого, як міністра оборони Італії Гвідо Крозетті. Замовив через підтримку Гвідо і його партії «Брати Італії».